Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні дев'ятнадцяте вересня, я на дачі і хочу показати, ось вишня цвіте. І ось, і там уверху не достану. І ось, і ось, просто відросло молоденька віточка, листочок. І ось, і он квітує. Це чудо якесь, листя обсипалось на верхушечках, де відросло новенька віточка, поросли ось такі листочки і квітує. Ось деякі вже відцвіли. Ой, ой, достану. Зараз ось уже майже відцвітає. І ось квітне вишня. Хто знає, хто вірить в народні прикмети, поділіться, розкажіть. К добру чи к чомусь поганому зацвіла так пізно осінню вишенька. Ми з сестрою сьогодні побачили, ми в шокі були. Говорю, я не знаю. Я не знаю, що це значить, але вона цвіте. Ось на кожному, на кожній веточці, на кінчику, де відросла нові листочки. І ось квітне вишня. Ось таке чудо. Можливо, сухо було, потім пішов дощ. Можливо, це. Ну, що, що то повлияло на її? Не знаю. Каштани цвітуть у Києві двічі, це вже ми чули. А про вишню ще поки ні. Але вона цвіте. Діліться своїми здогадками або прикметами, або чим знаєте. Пишіть, мені буде цікаво почитати. Всім пока, до нових зустрічей.